Того часу Ісус сказав юрбам: «Я є хліб життя». У молитві Господній, яку ми з вами промовляємо кожного дня зранку, на початку нашого дня і на завершенні його, серед багатьох різних прохань, з якими ми звертаємося до Бога, також ми просимо у Бога, щоб Він дав нам ось цей хліб насущний. У нашому житті ми шукаємо дуже багато різних речей, але такою важливою і підставовою річчю це є хліб. Хліб, який забезпечує ось це наше життя, щоб ми не померли з голоду. Але, на превеликий жаль, мало хто розуміє це. І тому я би хотів би розповісти вам історію про трьох королевичів, які у своєму житті зустрінуться з дуже серйозним випробуванням. Історія ця відбулася у давніх часах. Це було величне королівство, яке об'єднувало дуже багато різних земель. Мешканці цього королівства були дуже щасливі, але на їхньому серці завчасно лежало одне питання: а хто ж після смерті короля успадкує це велике, велике царство? І король цей був людиною мудрою і шляхетною, і мав трьох синів. І для того, щоб раз і назавжди вирішити ось це питання, король в один прекрасний день прикликав до себе трьох синів і говорить, що, любі дітоньки, я довго роздумував над цим і вирішив провести над вами іспит, що протягом 3 років кожен із вас дістане володіння, і ви маєте показати себе, як ви будете керувати цими отриманими територіями. І тому для вас я приготував 3 карети, і до цих карет ви можете взяти з собою все необхідне, що вам знадобиться у цьому керуванні, але також і можете взяти з собою і 3 конкретних людей.
Сини уважно вислухали свого батька, погодились і, не марнуючи часу, відразу почали пакувати речі. Найстарший син відразу попрямував до королівської скарбниці, де назбирав багато золотого одягу, золотих чаш, узяв декілька сундуків з грошима, але також взяв із собою банкіра, далі взяв з собою скарбничого і, скажімо, бухгалтера. І всі ці речі сілися до каретки, і найстарший вирушив до виділеної йому землі. Середній син, він дуже любив зброю і полювання. І тому він відразу вирушив до королівської зброярні, де взяв з собою великі мечі, багато списів, луків, стріл і ще також багато військового спорядження. А серед людей вибрав трьох офіцерів, серед них був генерал. І ось ті люди мали товаришувати середньому протягом усього часу його випробування. Натомість наймолодший нікуди не поспішав. Він відвідав королівські магазини, прогулявся королівськими садами, поспілкувався з людьми і до своєї карети завантажив декілька роздертих мішків і декілька книжок. Зацікавлений правитель, йому аж кортіло дізнатися, що ж такого взяв з собою син, і детально перевіривши скарбницю, зброярню і цілий палац, виявивши, що аж нічого такого не зникло. І тато чекав нетерпляче протягом цих 3 років. Нарешті минув цей обіцяний час, і потрібно було подивитися, хто ж найкраще впорався з цим завданням. І розпочали від найстаршого сина. Наближаючись до володінь свого найстаршого сина, король побачив величезний замок. Але чим ближче він наближався до цього замку, то тим більшим Виглядав, від короля почав відлякувати його зовнішній вигляд цього замку, адже було видно всюди тріщини, бур'яни, які вже виростали через вікна, слуги, які були при дворі, ходили в брудному одязі. І що ж то такого трапилось? Адже перший рік був взагалі досить щасливим для старшого сина, але це було рівно до того моменту, коли не закінчилися гроші. Гроші, які старший син привіз разом із собою. І як також виявилося те, що ось цей старший син, після того, як закінчилися гроші, його піддані не шукали якоїсь важливої праці, вони жили під позику під дуже великі відсотки, і більша частина мешканців жила за рахунок махінацій і позик, і взагалі їм було нецікаво. Розчарований король з болем в серці, похитавши головою, вирушив до свого середнього сина. І прибувши на його володіння, середній син для того, щоб здобути собі якоїсь їжі, мусив збирати військо і йти на поле до сусідів. Все, що вони, всі ті речі, які їм були так потрібні для щоденного життя, вони здобували силою, поля грабували, а решту спалювали. І тому в його володіннях війна не припинялася на жоден момент. Але ж наскільки великим було сподівання батька, коли він нарешті приїхав до володіння наймолодшого сина. Подивившись, він побачив, що люди є усміхнені, поля і сади мають дуже багато плодів, овочів. А чого ж так? А виявилося те, що, від'їжджаючи з батьківського дому, молодший син узяв із собою декілька мішків різного насіння, взяв із собою конкретних фахівців в різних справах, які навчили людей, як обробляти землю, навчили смачно готувати їжу і робити на зиму запаси, і також навчили людей, як будувати млини і мости.
І не мушу вам говорити про те, що, як ви вже здогадалися, ось цей наймолодший отримав усе це ціле королівство. І ця конкретна історія, вона реалізується не тільки в житті якоїсь конкретної людини, але також і в житті цілих народів. Не потрібно занурюватися дуже глибоко в історію для того, щоб побачити приклади тих держав, які, наприклад, хтось багатіє за рахунок інших людей, а хтось і не боїться використовувати такі загарбницькі методи, як війна. Але що спільного має ось ця історія з сьогоднішнім Євангелієм? Ісус Христос нам відкриває дві дійсності – земну і духовну дійсність. Для нашого щоденного існування нам є потрібен хліб. Це є дуже елементарна потреба. Але у своєму житті ми шукаємо багато різних речей. Ми шукаємо слави, успіху, справедливості, демократії. І так можна було б взагалі би продовжувати до безкінечності. Але, однак, Ісус Христос додає ось цей духовний аспект. Взагалі, ось ці слова Ісуса, все те, що Він говорить в сьогоднішній Євангелії, можна звести лише до одного речення, що важливим є життя. І для цього земного життя, для нашого теперішнього, нам є потрібен хліб, хліб щоденний, тобто те, що не дає нам вмерти з голоду. А для вічного життя нам є потрібен ось цей хліб, хліб життя, який зійшов з неба. Отож, передусім, шукаймо спочатку ось цей хліб життя. Це те, що ми з вами маємо шукати у нашому сьогоденні. Амінь.